Друзі, нова робота, новий день, нова робота, дощі закінчились. І хочу вам дещо показати, як за допомогою лазера можна гарно-гарно чистити сильнішу іржу. Сильнішу. Я вам зараз покажу. Давайте сюди телефон. Ось так, друзі, почистив колесо. Воно в такому ракурсі буде стояти. Потім я прокочу машину і низ відчищу, щоб сильно там не рачкувати. Але дивіться, друзі, бачите? Дивіться, що воно робить з іржою. Зараз я його щищаю все. І будемо чистити ще раз. І тоді буде до нуля. Але дивіться, дивіться, яке питання сильної іржі. Дивіться, друзі. Тут сильніша рама в іржі, сильніша. Де була фарба, бачите, от біленьке, а де от не, дивіться. Дивіться, тут його тронь, треба все щищати. Це все займе мене декілька хвилин. Я зараз його щищу. Бачите, друзі, все сипеться. Подивіться, подивіться, подивіться. І будете говорити, що я болгаркою краще зроблю. Не тратьте навіть час, ви нічого не зробите. Воно його від температури от, нейтралізує, і його тільки треба скинути. І це я зараз буду цим займатися. Тільки це я буду займатися не цим інструментом, а є другий. За пару хвилин все вичищу, ще раз пройдуся, і в мене буде як новенька рамка. Друзі, так що така робота з іржею.